Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Коли я почала розбиратися, звідки ноги ростуть у конфлікті з Польщею, то дістала пояснення від фермера Петра Тимошенка. Може, комусь також буде цікаво, пише Ілля Дуганич. Минулий рік фірми одноднівки, вгадайте, кому належать і під ким ходить Єрмак. Привіт. Скупили зерно по сто десять доларів, найняли фури по сорок-п'ятдесят доларів і повезли в Польщу під фіктивними договорами. У Польщі знайшли переробників, яким запропонували зерно по двісті сорок — двісті шістдесят доларів. Ті забрали зерно, бо польські фермери продавали по триста — триста двадцять євро. Фіктивні фірми вивезли і зреалізували в Польщі біля двох мільйонів тонн зерна. Коли польські фермери не змогли продати переробникам своє зерно, вони почали бити у набата і ставили владу розбиратися в ситуації. Польська влада офігіла, як їх надурили бідні українські бариги, а тепер ці бариги скупили зерно в українських фермерів по сто баксів і чекали банкету, як в минулому році. А коли зрозуміли, що банкету не буде, то почали качати права. А тепер порахуємо, чистий прибуток був у межі вісімдесяти-ста доларів. Продали два мільйони тонн зерна. Скільки Єрмак Зеленський поклали собі в кишеню? П С. Трейдери до цієї оборудки відношення не мають. Вони працювали, працюють по білому. Зіновій Бібрецький пише наступне. дванадцять мільярдів доларів за вивезене зерно не повернулись в Україну, осівши в офшорах. Прес-реліз Ем Ве Еф. Тиша навкруги. І хто ж це вивозить українське зерно через фірми прокладки, не сплачуючи податки в Україні? Відповідь: це роблять п'ять-шість менеджерів Яни Тряпки і пов'язані з ним особи. Ви реально не в курсі, що усе зерно постачається фіктивними фірмами через готівку? А ще я був би не проти журналістського розслідування. Альо, Бігуси, Ткачуки і решта недорогеньких. Ага, з часа, не на часі. Це ж не якісь там клістрони Свинарчука. П С Українська йде транзитом і не може продаватися у Польщі. Але продається контрабандою. У той же час прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що Варшава хоче допомагати Україні на тлі російської агресії, але не може погодитися, що при цьому кілька тисяч людей наживалися за рахунок польських аграріїв. Як повідомляє «Європейська правда», його слова наводить Ер Ем Еф двадцять чотири. Дональд Туск зазначив, що обговорював ситуацію із зерновим імпортом з президентом України Володимиром Зеленським під час свого першого візиту до Києва та пояснив позицію Польщі. Те, що кілька сотень чи тисяч людей в Україні хочуть заробити величезні гроші, це не ваша проблема. Ми хочемо допомагати Україні як державі, українцям як народу у збройному протистоянні з Росією. Безперечно, тут наша позиція ніяк не змінюється, але не може бути так, щоб через війну і через нашу емпатію та відкритість до України хтось користався цим для нечесної і нерівної конкуренції з нашими компаніями, нашими фермерами, сказав прем'єр Польщі. Туск зазначив, що якщо не враховувати невдоволення польського бізнесу, це може призвести до зростання антиукраїнських настроїв. Парадокс полягає у тому, що якщо Україна хоче бути спроможною мобілізувати увесь західний світ на свою підтримку у протистоянні з Росією, їй потрібно поважати інтереси окремих Членів цієї спільноти. Інакше легко зламати цей ентузіазм і прагнення підтримувати, додав Дональд Туск. Він зазначив, що польська влада має з'ясувати, як чимало української продукції все одно опиняється на польському ринку всупереч обмеженням, і передусім для цього потрібно посилити контроль за перевірками на кордоні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.